На сьогодні в місті на обліку 9 тисяч ВІЛ-позитивних, хоч їхня реальна кількість значно більша. Виявляти цих людей, надавати їм медичні послуги і разом з тим вести профілактику ВІЛ-СНІД, боротьбу зі стигмою і дискримінацією – завдання ВІЛ-сервісних організацій, влади, медичних установ. Подолання таких соціально небезпечних захворювань, як туберкульоз, ВІЛ, СНІД та наркоманія, реагування на дотичні соціальні виклики – тематика робочої зустрічі з партнерами глобальної ініціативи Fast Track Cities, з якою торік підписала меморандум Криворізька мерія.
Сьогодні ми будемо обговорювати дуже прикладні питання, ми будемо обговорювати маршрут пацієнта, ми будемо обговорювати нагальні проблеми, ми будемо спілкуватися з нашими стейкхолдерами, які нам можуть допомогти в реалізації нашого меморандуму, наших зобов'язань, які на себе взяло місто в листопаді 2021 року, коли мер підписав меморандум з UNDP.
Кривий Ріг – одне з чотирьох провідних міст України, які взялися реалізувати амбітний проєкт щодо подолання ВІЛ-СНІД у своїх регіонах. Він розрахований до 2035 року та об'єднує декількох партнерів.
Програма розвитку Організації Об'єднаних Націй UNDP, це громадська організація «Громадське здоров'я міста Кривий Ріг» Олександр Лі, це благодійне товариство людей, які живуть з ВІЛ 100% життя. І, звичайно, міська влада сьогодні будуть присутні і міські депутати, і керівники департаменту міської ради, Криворізької міської ради, департаменту охорони здоров'я, які безпосередньо приймають участь в реалізації і цим опікуються, цим питанням взагалі опікується і контролює голова постійної комісії Дніпропетровської обласної ради Аріна Пустова.
Попри непростий час, на сьогодні немає перебоїв із доставкою лікарських препаратів до Криворізького СНІД-центру для безкоштовного забезпечення хворих. Нюанси проєкту прописані у дорожній карті, єдиному документі, що є обов'язковим для виконання від первинної ланки до надання спеціалізованої меддопомоги. Воєнні реалії позначилися на реалізації проєкту. Передусім, це стосується роботи з переселенцями.
Військовий стан, скажімо так, посилив цю проблему. І такі регіони, як Донецьк, Луганськ, Херсон, які потерпали від інфекції, від ВІЛ-інфекції і СНІДу, і туберкульозу також, переселенці приїхали до нас, і нам потрібно їх взяти під контроль, нам потрібно їх обстежити, нам потрібно їх взяти на лікування, і все це навантаження і на наших медичних працівників, і на місцеву владу навантаження, на місцеві бюджети.
Ну і також, звичайно, на волонтерів і громадські організації, які нам сьогодні дуже допомагають.
Были уже за этот период приняты и подписаны приказы о том, чтобы активную часть принимала центры первичной ЦПМСД, то есть это первичное звено медицинской ланки, чтобы активно начали тестировать, чтобы мы могли охватить как можно больше слоя населения, чтобы люди знали о своем статусе и в случае выявления начали принимать как можно скорее антиретровирусные препараты.
Окреме питання – профілактика передачі ВІЛ-інфекції від матері до дитини. Сучасна медицина дає шанс ВІЛ-позитивним жінкам народжувати здорових дітей.
У нас має бути 0 випадків передачі ВІЛ-інфекції від матері до дитини. Діти мають бути здоровими.
ВІЛ-інфекція не вирок, звісно, за умови відповідального ставлення людей до свого здоров'я, заявляють учасники зустрічі.
Якщо хворий приймає адекватну схему лікування, він нічим не відрізняється від здорової людини, яка не має ВІЛ-інфекції. Просто він приймає ліки і живе спокійно здоровим життям.
Надія Шевченко, Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.